Які жінки розумніші, білявки чи брюнетки? Яких смуг більше на зебрі, білих чи чорних? Біле і чорне постійно порівнюємо і ми, автомобілісти. Яка машина нагріється швидше, біла чи чорна? У перші дні осені Антон Фортунатов смажився в обох.
Влітку температура повітря сягає тридцять-тридцять п'ять градусів по Цельсію. Кажуть, що в машинах вона значно більша, неначе в пеклі. Сюжет засновано на реальних подіях. Спробую ще раз. Пощастило, що це автомобіль білого кольору. А якби він був чорний, що тоді? Ви ж, напевно, теж про це думали. Тоді я на правильному шляху. Настав час з'ясувати, хто зірвав справжній куш. Якщо ви теж у клубі спітнілих, у мене для вас є два варіанти. Або купити слинявчик для дорослого, або віник і тішитися гарячою банькою. Міф. Чорні автомобілі нагріваються швидше. І все це в мене є. Кожен мріє про автомобіль, а у мене їх аж два. Інь і янь. Сьогодні ідеальний день для зйомок. Мій індикатор температури передає плюс тридцять, а може і всі тридцять один. І це добре. Помітьте, що всі машини вже стоять на сонці. І так буде ще годину. Певен, що цього вистачить, щоб смажити на багажнику картоплю і яєшню. Це вже можна робити на моїй голові. Цей час я терпляче чекатиму, а поки відчинимо дверцята на провітрювання і вирівняємо температуру в салоні з вуличною. Я завжди думав, що термометри висять тільки на вікнах, як от апельсини на деревах. Однак я ніколи так не помилявся. Покладемо два термометри у кожен з салонів так, щоб на них не потрапляло сонячне проміння. Все чесно і прозоро. Прозоріше не буває. А тепер залишається тільки чекати. Ну що, година минула? Я йду за термометрами.
Уху! У чорному автомобілі термометр нагрівся до сорока п'яти градусів по Цельсію. Можу від себе додати, що тут можна не тільки смажити яйця, а їх просто варити. сорок п'ять градусів. сорок один градус – це температура у білій машині. Обидві машини стояли рівно годину під сонцем. Можна вважати експеримент закритим. Нічого не кажіть, все знаю сам. Знаю також, що це не наштовхне вас на думку купувати білі автомобілі, адже чорні, вони ж так швидко нагріваються. Просто знайте, що чорні автомобілі нагріваються більше і швидше за білі, принаймні на чотири градуси.